Леонід Глібов, "Зозуля й півень". Як ти співаєш, півне веселенько, а ти, зозуленько, ти зіронька моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я. Як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати. Біжиш в садок мерщій. Тебе я слухала б до віку, куме мій, аби б хотів співати. А ти, голубонько, ти кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині. І їстоньки не їм, і питоньки не п'ю, та виглядаю все зозуленьку мою. Як гляну я на тебе, така ти невеличка, моя перепеличко. А голосочок то який, тонесенький, милесенький такий, куди ти, соловей, годиться? Спасибі, братику, за добре слівце, як не кохать тебе за те. І ти виспівуєш, неначе та жар-птиця, і далебі, що так, пошлюся я на всіх. Де взявся горобець, підслухав трохи їх та й каже: "Годі вам брехати та одне другого з нічев'я вихваляти". Пурхнув. Та й був таки. За що ж, хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє? За те, що півень годиться, та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє.